Сьогодні зустрічались з класним суперником, який був принциповий у нас в нашій групі, і ми відштовхувалися від того, що команда бойова і дуже добре грає в обороні. Ось, наше завдання було цьому протистояти. Ось, і, але акцент робили все одно на нашій обороні, тому що хотілося більше акцент зробити, щоб не було в нас таких переходів з наших атак, щоб ми не получали контратаки. В принципі, це у нас сьогодні майже все вийшло, там за винятком деяких нюансів, але в першому таймі, якщо були там пару помарок, які суперник вскривав наші фланги, ну, все одно оборона добре з цим справилась. І хлопцям в перерві сказав, що єдиний мінус, тому що, що не сподобалось, як вони грають один в один, і щоб вони всередині більш конструктивно один одному передавали і розмовляли між собою. Предпосилок дуже багато було по першому таймі, чітко оборонялися і вибігали в контратаку. Цю контратаку ми могли вижати трошки більше, але все одно саме головне, що був настрой, не програли в боротьбі, тому що нас чекають попереду тільки такі ігри. І, в принципі, грою задоволений, але рахунок він не відображає там рисунок гри, тому що скажуть, що три нуль, так легко обіграли, ні. Також ми пропускали моменти. Ну, ми сьогодні більш, більше забили. Ось. Так що грою задоволений, саме головне, що всі залишились здорові. Звісно, так, тому що коли слабкий суперник, ти щось там хочеш награвати, а коли сильніший суперник, то ти вже більше концентруєш увагу навіть на обороні, тому що е, завжди від сильного суперника е, страждає оборона наша. Так що ми з цим е, <clears throat> справляємося і розуміємо, в якому напрямку нам далі працювати. Спілкуємося з нашим лікарським штабом. Динаміка йде позитивна, він вже приступив до бігової роботи, до гладкого бігу. Як мене запевнили, що до кінця цього збору, можливо, він вже буде з нами в загальній групі. Так що ми хочемо, щоб він не форсував ці тренування. Так що я думаю, що буде все добре. Саме головне, щоб він вже відновився і ми залучили його до контрольних ігор.